Такого в Lolly Dolly ще не було. Відеогляд знятий на колінках. Це Даша, це лимонад, тому що на вулиці ну дуже спекотно. А це нове класне кермо в Lolly Dolly. Давайте подивимось. Те, що дуже люблять батьки: регулювання гучності максимально і менше. Будемо тестити на меншій. Тут світиться сонце, зараз не видно, але підсвіточка є. Кермо їзде, рухомі елементи.
Казка про
Розказує навіть казочки. Відкривається дзеркальце. Ліза, посміхнись. Дуже багато рухомих елементів. Їдемо направо, їдемо наліво.
Обережно на дорозі. Машини.
Важливі правила і попередження. Ключ запуску,
Буває з дерева або з бетону.
Загадки та мелодії. І дуже добре, що ключик на ось такій мотузці. Дитинка його не загубить. Є додаткові підставочки, щоб можна було поставити, наприклад, на стільчик для годування або на підлогу для зручної гри.
Слід на білому лишає та художник.
Ну що, кермо Lolly Dolly рекомендує, а гуляти та працювати в таку спеку не рекомендує.